Я вам хочу підказати, як вам знайти свого досвідного спеціаліста. Ну, як я тренерка з дуже великим фахом і досвідом, і спеціальним вихованням, я дипломован-, дипломований рекреолог, якби я це для себе хотіла. От це висока планка, але, друзі, вона повинна бути взята вашим вчителем. Я приходжу до тренера, і мені а, потрібен ось цей вугол ось цього м'язу. Ну, це багато м'язів, але я вам покажу той куточок. Якщо я прошу його змінити його зовнішній вигляд, і мій спеціаліст не розуміє, про що йде мова навіть, і я бачу, що воно незмінно, то я вам одразу кажу, ваш спеціаліст, він не спеціаліст. Зверніть увагу на інших фахівців. Нехай вам щастить!